Друзі, доброго дня! Ми в Полтаві. Змагання ветеранів «Сильні України». І сьогодні нестандартний день, не індивідуальний залік, це командні змагання. Зареєстровано попередньо 26 команд, 16 ветеранських і 10 мілітарі. Буде дуже цікаво і дуже запекло.
Полтавщина втретє приймає змагання «Сильні України». Ми були перша область, в яких розпочалися ці важливі змагання. Ми пишаємося тим, що вже третій рік поспіль ми зустрічаємо наших ветеранів. Дякую нашим Збройним силам, які захищають нас і дають можливість нам проводити ці змагання. Дякую головам громад, яких тут сьогодні дуже багато, які так само приймали активну участь в організації. Дякую організаторам, стронгменам і всьому колективу партії «Слуга народу», які вже третій рік поспіль допомагають нам в організації цього класного і важливого заходу. Слава Україні!
Сьогодні ми присутні на змаганнях «Сильні України», які вже не вперше проходять у Полтаві. Це змагання для ветеранок і ветеранів, які показують свої вміння. Ми дуже ними пишаємося. Вони для нас є прикладом сміливості, стійкості і віри в перемогу.
Вкотре раді вітати стронгменів і Сильні України в Полтаві. Спортсменам бажаємо найкращих виступів без травм, а глядачам яскравих шоу.
Традиційно будьте з нами і будьте сильними.